Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були й учні, Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Йоанна Хрестителя, інші за Ілію, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазаника Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати проти цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвященниками, книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, в цей вечір п'ятниці, коли приходимо на Євхаристію, чуємо Боже Слово. І це перше читання з книги проповідника підкреслює те, що завжди нам, людям, які живемо на цій землі, бракує. Бо багато разів, якщо б ми були уважні, ми чули слово «час». Усьому час і пора, на все слушна хвилина під небом. І цей автор говорить: час народитися і час померти, час садити і час посаджене збирати, і так далі, і так далі. І якщо так задумаємося, проаналізуємо, то в нашому житті є важливий час, але також важливо, як я його використовую. На що цей час в мене йде? І більшість скаже, на працю, на родину, на відпочинок, на якесь власне хобі і так далі, і так далі. Ми знайдемо відповідь, на що я використовую свій час. А чи в цьому всьому є час для Бога?
Бо сьогодні Ісус ставить учням досить нелегке запитання. За кого мене вважають люди? Ким я є для них? І можемо сперефразувати це питання сьогодні, в цей час, в твоєму житті. За кого ти вважаєш Ісуса Христа? Ким Він є для тебе? Відповіді, звичайно, можуть бути різні. Так як і в людей тієї епохи. Одні говорять, що ти є пророк, інші, що Йоанн Хреститель. Ще інші, ми можемо сказати зараз, якась історична постать, яка була впродовж історії. Можливо, Господь, який є далеко, високо, з яким я не маю особистих стосунків. І якщо так подумаємо, в різних етапах, в різному часі нашого життя Ісус є для нас кимось іншим, так насправді. Бо якщо пригадаємо наші дуже маленькі роки, ще коли ми були дітьми, коли наші батьки приводили нас до храмів і говорили, там є Бозя. І ця Бозя була в нас в такому сенсі Бозя і Бозя, щось велике, далеке. І з зріванням людини, з виростанням, деякі залишаються на цьому етапі, хоча вже мають тридцять, сорок, п'ятдесят, вісімдесят років. Це є Бозя. Десь далеко, високо, десь там, де я не можу його зрозуміти. І, можливо, є і в нашому житті щось таке. Часом це є Бозя, Бозя, яка є далеко і високо. Але є також молодість, юність, коли ми шукаємо, коли приймаємо таїнство миропомазання, таїнство нашої християнської зрілості. І це має нам допомогти розвивати і поглиблювати нашу віру. Ми маємо свідомо запросити і прийняти Ісуса як Божого Сина, як Спасителя, як Месію. Сьогодні Петро дає цю відповідь, бо Ісус питає конкретно апостолів, тих, які за ним ходили, ті, які вчилися в його школі, а ви, ким я є для вас? І Петро, як, скажімо так, головний, говорить, ти є помазаником Божим, ти є Спасителем, ти є Месією, і ми в це віримо.
І тоді Ісус відкриває їм місію, свою місію, яку отримав від Бога Отця. Сину людському потрібно буде багато постраждати, буде відкинений старшими первосвященниками, книжниками, буде вбитий, але воскресне. І ця правда, що Господь за мене є вбитий, за мої гріхи, за мої переступи, щоб я мав життя, має також мене спонукати шукати цю відповідь. Ким для мене є Ісус сьогодні, в цей час, в цей етап мого життя, в цей відрізок? Бо в старшому віці він буде іншим, в молодшому ще інша відповідь, в дитячому, власне, це мені так подобається, це щира відповідь Бозя. І, але це є Спаситель. Це, який перемагає кожну нашу слабкість, кожен наш гріх, щоб я мав життя, щоб цей час на землі я не змарнував. І, як каже ця книга проповідок, яку ми чули в першому читанні, Бога не можемо збагнути від початку до кінця. Це є неможливе в, тут, в цьому житті. Але в вічності є ця можливість бути близько Бога, знати Його, любити Його. І просимо сьогодні, щоб Господь укріплював це наше прагнення пізнавати Його, мати для Нього час, ще більше Його любити. Амінь.